Дев'ята ранку. Час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Росія вранці масовано атакувала Херсон та околиці з авіації. Випустили щонайменше дванадцять керованих авіабомб. Про це в нашому ефірі повідомив заступник голови Херсонської О В А Олександр Толоконніков. Сім кабів влучили по адмінбудівлі, там великі руйнування. На місці працюють екстрені служби. За попередніми даними, постраждалих немає.
Слава Богу, там не було людей. Наразі немає повідомлень про постраждалих, є руйнування, пожежа, поряд будинки пошкоджені. Ну, саме головне, що люди не постраждали. І ще п'ять кабів, за нашою інформацією, десь в полі впали. Будемо слідкувати і оновлювати інформацію.
А напередодні окупанти вбили на Херсонщині двох чоловіків. У Бериславському районі запустили по людях еф пі ві-дрон. Ще восьмеро людей в області упродовж минулої доби дістали поранення. Загалом армія Росії вчергове обстріляла майже три десятка населених пунктів, била по критичній інфраструктурі та житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку та вісім приватних будинків. Вночі ворог вдарив по Одещині ударними безпілотниками. Сили П П О майже дві години відбивали атаку, спрямовану на цивільну інфраструктуру, повідомив керівник О В А Олег Кіпер. Пошкоджені трансформатори одного з транспортних об'єктів, спалахнула пожежа. На щастя, люди не постраждали. Росія і окуповані території знову під ударами. Цілу ніч там лунали вибухи на одному з найбільших нафтопереробних заводів Р Ф Афіпському ен пе зе спалахнула пожежа. Тамтешні чиновники заявили про атаку дронів. На завод упав начебто уламок БПЛА. Також російські чиновники повідомляли про повітряну небезпеку в Ставропольському, Краснодарському краї. Нібито вибухи лунали знову на Брянщині, в Ростові. Тамтешні пабліки повідомляли про пошкодження залізниці. Неспокійно було і в окупованому Криму. Місцеві пабліки пишуть про вибухи в Армянську та Керчі. Зокрема, начебто в Армянську гучно було біля штабу еф ес бе. Вони дуже бажана ціль для ворога. Оператори БПЛА сто вісімнадцятої бригади, які розносять на друзки російську броню та випаровують у полях і лісах заблукалих штурмовиків. Наші захисники з команди «Марса» самі починали з піхоти, потім були розвідниками і трощили танки з гранатометів, а нині вже опанували фактично всі різновиди безпілотників від «Мавіка» до еф пі ві на оптоволокні. А віднедавна почали активно придивлятись до неба, де нишпорять чужі крила, які можна і треба знешкоджувати зенітними БПЛА. Але для цього потрібна і наша допомога.
Це працює адреналін, і ти розумієш, що якщо не ти танка, то танк тебе.
Вояк сто вісімнадцятої бригади на псевдо Марс згадує свої відчуття, коли торік у лютому під Роботиним він з гранатомета поцілив у ворожий танк. Влучний постріл зафільмували побратими. Ось Марс зі шведським А Т чотири на плечі холоднокровно, немов на полігоні, націляється на панцерник.
Я навіть не очікував, що зразу по ньому попаду, але я вже побачив, як втікає ворожий екіпаж. Відразу хлопцям кажу, що подавайте кулемет.
Уцілілий екіпаж російського танка покосили з автоматів і кулемета. Йому лише двадцять сім, родом із Київщини. Захищати країну пішов добровольцем у перші дні повномасштабної війни. Спочатку був піхотинцем, потім розвідником. Це відео так само на згадку про ті часи.
Виходиш! Оце була тема! Слава Україні!
Та для його команди часи пішої розвідки дідівським способом уже у минулому. Нині вони дронарі сто вісімнадцятої бригади найширшого діапазону.
Працюємо бомбери, Еф Пі Ві, мавіки, скиди, оптоволокно. Працюємо ще по наземним цілям.
Цим зенітним еф пі ві, який армійці задіють для ураження крилатих повітряних розвідників, керує рівнянин, ветеран АТО на псевдо Корінь.
На вашому рахунку скільки вражених цілей, якщо ведете статистику, звісно?
Ну, важкої техніки, пару танків, легкоброньованої техніки, а те, що легкових, то я навіть не рахував, бо кожна зміна по пару штук.
А жива сила, то ми їх не рахуємо.
Доправкою Марса та його команди до позиції опікується водій із не менш промовистим псевдо.
Шумахер.
Житомирянин розповідає, мобілізований торік, та зазнати, каже, вже довелося чимало. Приміром, гонитва кількох камікадзе за авто.
Я їхав хлопців на позицію міняти. Е, Було пів первого ночі, і мені в рацію передають, типу, що за тобою чотири дрони летить. Ну, я не знаю, якось чудом успів оттуда втекти. Я по полі там сто дев'яносто сто їхав. Е, мені трьохсотий кричить: "Давай газу". Кажу, стрілка вже лежить, кажу, нема куди.
Ну, я розумію, що нас шукають, намагаються вистежити.
На цих кадрах робота дронарів сто вісімнадцятки, броня із додатковим захистом, розгублена піхота, буханки. А нині вони частіше дивляться угору на крила розвідники. Нещодавній здобуток Б П Л А «Куб».
Так, працювали ще по повітряним цілям, знайшли куб. Він використовується як для виснаження нашої П П О, тобто він там коштує близько двох-трьох тисяч доларів. Дронами-перехоплювачами їх збивати набагато ефективніше.
А ще, кажуть дронарі-зенітники, шахедам приготуватись.
Надалі ми маємо теж плани збивати шахеди і йдемо до цієї цілі.
Нині армійці збирають гроші на обладнання еф пі ві, зокрема зенітних, тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна безперервно отримуватиме американську зброю, яку профінансують країни-члени НАТО, запевнив генсек НАТО Марк РЮТТЕ. На нові пакети американської зброї для України країни НАТО вже виділили понад два мільярди доларів і починає планувати нові, щоб посилити обороноздатність України. Генсек НАТО заявив, що поєднання поставок зброї, санкцій та витрат на колективну оборону створює тиск на Росію, щоб вона врешті припинила агресію. А держава-агресорка зараз втрачає за один місяць стільки людей, скільки Радянський Союз за десять років в Афганістані. Газ і світло у прифронтових громадах не вимикатимуть навіть за борги, а лікарям у цих регіонах суттєво підвищать зарплату. Про це заявила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко після поїздки до Донеччини та Дніпропетровщини. За словами очільниці уряду, відключати людей від комунальних послуг під час воєнного стану неприпустимо. Кабмін уже доручив профільним органам розробити плани для стабільного проходження опалювального сезону навіть під час російських атак на енергетичну інфраструктуру. Також уряд пообіцяв медикам, які працюють у прифронтових регіонах, підняти зарплати. Лікарі у зонах бойових дій отримуватимуть сорок тисяч гривень, середній медперсонал – двадцять сім тисяч, а молодший – вісімнадцять. У районах можливих бойових дій оклади будуть меншими, але теж підвищеними від дев'яти до двадцяти восьми тисяч гривень. В уряді зазначають, що підтримка тим, хто щодня рятує життя під обстрілами. Донеччина і далі залишається епіцентром протистояння. Найбільше боїв Генштаб фіксує на Покровському та Добропільському напрямках – понад півсотні атак. Ворог там намагається тиснути по всій лінії оборони. Окупанти прагнуть дронами перерізати нашу логістику і паралельно розбивають міста. Тож нацгвардійцям, які тримають там оборону, потрібна наша допомога. Захисники збирають на матеріали для захисту своєї техніки і просять долучитися до збору за реквізитами, які ви бачите на екрані. Бо щоб отримати хоч якийсь результат, росіяни там тримають найкращих своїх пілотів з Рубікону та Судного дня. Працюють вони не лише звичайними еф пі вішками, але й активно цілять оптоволокном. Ворог намагається обрізати трасу в районі Родинського і Білицького. Та й самі Покровський Мирноград під постійними атаками керованих авіабомб і роїв еф пі ві-дронів. Одночасно ворог стирає місто Добропілля і не полишає спроб взяти під свій контроль трасу, яка веде до Краматорська. Бійці кажуть, нині ворог дуже активізувався і не шкодує ані своєї живої сили, ані дронів. Тож ваш донат може вберегти наших захисників.
Бізнес інвестує у науку і від цього виграють усі. У Київському політесі відкрили нову сучасну лабораторію, обладнану міжнародною компанією Ajax Systems. Це вже п'ятий новітньо обладнаний технічний простір для студентів К П І. У відремонтованому з нуля приміщенні встановлено робототехнічні комплекси, три де-принтери та потужні комп'ютери. В лабораторії технікобудування побував Владислав Круглов.
Це робот-маніпулятор, який був створений на базі інтернатури від Ajax, саме Automation механіка. От я пройшов цю інтернатуру і під менторством створив цього робота.
Такий робот може повноцінно замінити людину на конвеєрному виробництві. Він виконує будь-які задані йому функції. Це розробка студента третього курсу приладобудівного факультету К П І імені Сікорського Олександра Юнака. Хлопець підвищив свою кваліфікацію, пройшовши інтернатуру на обладнанні фірми «Аякс». І відтепер завдяки бізнесу такі речі можуть робити й інші студенти у цій лабораторії.
Без подібних лабораторій неможлива практична підготовка студентів. Тому абсолютно точно, що коли бізнес вкладає кошти в створення таких просторів, таких лабораторій, насичує обладнанням, виробничим обладнанням, яким він сам оперує, з яким він сам працює на власних виробничих лініях підприємства, воно спонукає студентів швидше адаптуватись до тих процесів, які відбуваються в компаніях.
Лабораторія розрахована на двадцять робочих місць. Її ремонт та повноцінне технічне обладнання приміщення, а це прилади для роботобудування, три де-принтери, потужні комп'ютери та майстерні, профінансувала міжнародна технологічна компанія і найбільший у Європі виробник систем безпеки «Ajax Systems».
Я тут вчився, багато наших колег тут вчилося, і віддавати назад це нормально. Ми хочемо зробити це нормою. І тому ми раді, що в нас є можливість, у нас є підтримка менеджменту університету, оновленої команди, і ми будемо допомагати молодим людям створювати.
У лабораторії працюватиме окрема команда викладачів, інженерів та адміністраторів. За потреби приладами та комп'ютерами у цьому науковому просторі зможуть користуватися студенти усіх факультетів.
Ми хочемо, щоб люди створювали, бо створювати це важливо. І в українському суспільстві ми повинні поважати тих, хто створює.
Постійне обслуговування обладнання з лабораторії теж проводитиме фірма. Що ламатиметься, змінюватиме за власний кошт. Для К П І це величезний внесок насамперед у майбутнє України.
Ми є стабільністю цього бізнесу в майбутньому і забезпечимо його кадрами вже на тепер. Тому ця взаємодія, вона є на користь обом сторонам. І мені здається, це той симбіоз, ну, який просто приречений на успіх.
Фінансуючи в науку, великий бізнес лише виграє, бо взамін з університету отримує цінних працівників. Загалом за час співпраці з Київською політехнікою на території ка пе і компанія «Аякс» облаштувала п'ять сучасних лабораторій, дві з яких було створено з нуля. А до команди розробників приєдналося сорок чотири студенти. Владислав Круглов, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.